А вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш.
Гарним родинним садом, трьома дітьми, п'ятьма внуками та вірною дружиною Світланою любується в осінню пору свого життя Захарій Микола Йосипович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ще був Микола молодий, і ще любові на весь вік своєї не знайшов. Ще на скрижалях вічності крутивсь двадцятий вік, як рік нещасть, вісімдесят шостий, надійшов. В цей рік чомусь зозулі не кували, багато людям не пророкували, притихли всі, бо знали, що з чорної космічної діри впаде гірка зоря на води і в двори. Як впала зоря полинова в солодкі річки України, то здибився в небо Чорнобиль і смертю розверзлося пекло страшної руїни. Хто в атомне пекло піде? Хто тут життя молоде покладе? Європу накриває радіація, а в Києві парад святкує нація. Та вже летять депеші офіційні, збирати треба молодих і сильних, найкраще українців енергійних. Вони лиш білу смерть зупинять і світовий аврал відмінять. І він пішов. І пекло атомне пройшов. Миколу доля пощадила. Для діток батька, для онуків діда жити залишила. І от сьогодні живе між нами той, який казав і каже: та я ніякий не герой. Ми з хлопцями державу рятували. Зі смертю як уміли, так і воювали. Шановний Микола Йосиповичу, вас поважає вся громада, бо ви усе життя трудяга. Ви і бригадир, господар, тракторист, тепер іще на шахті ви бульдозерист.
Тож вам добра бажаємо, здоров'я, життєвої сили, миру довгожданного. Нехай зненацька прилетить та звістка, яку ви так усі чекаєте. І хай вона буде доброю. Ми з вами у цьому чеканні, повірте. Хай наше добре слово, наші побажання, наша пісня зігріє ваше серце сьогодні. Добра вам, шана вам! А вже осінь, осінь по саду блукає,
Пелену жовтеньку яблука збирає, в пелену жовтеньку яблука збирає, а вже осінь, осінь по саду блукає.
А вже осінь, осінь попід тином бродить,
виноградним гроном добрим людям годить, виноградним гроном добрим людям годить, а вже осінь, осінь попід тином бродить.
А вже осінь, осінь у полях співає,
журавлів у вирій співом проводжає, журавлів у вирій співом проводжає, а вже осінь, осінь у полях співає.
А вже осінь, осінь за столи сідає,
чарочку весільну сватам наливає, чарочку весільну сватам наливає, а вже осінь, осінь за столи сідає.
А вже осінь, осінь у дворі танцює,
молодий дружину молоду цілує, молодий дружину молоду цілує, а вже осінь, осінь у дворі танцює.
А вже осінь, осінь весілля справляє,
все село весілля третій день гуляє, все село весілля третій день гуляє, а вже осінь, осінь весілля справляє. Нехай осінь, осінь нас не забуває, нехай Україну Бог благословляє, нехай Україну Бог благословляє, нехай осінь, осінь Не забуває, бо ще Україна у степах воює, нехай нашу пісню увесь фронт почує, нехай нашу пісню увесь фронт почує, нехай жовта осінь всіх кацапів здує. Геть прокляті москалі з української землі!